Пані Галина, яке життя підопічної <laughs> пенсіону, ну, незважаючи на те, що ви підопічні, просто в принципі. Бо я ще на пенсії, наприклад, працюю, а ви?
Ну, я скажу вам так, що мені, <clears throat> мені пенсіон допомагає. Я живу одна, от, і допомагає в якому плані? В плані битовому. У битовому плані. Щось поламалось, що щось стало, щось там перекрутилося, щось не досвітило.
Угу. Угу.
Дзвониш, все. Приходить, все роблять на вищому рівні.
А ви давно підписали договір з ними?
Ну, я е, три роки в пенсіоні, три роки. Я переболіла, хоча я сама лікар, я переболіла дуже тяжко коронавірусом. Дуже тяжко. У мене були операції, одна, друга операція була. І я тоді, от, знаєте, як, стала почувати себе дуже погано. І, ну, мені треба, треба щось робити.
А якісь сумніви у вас були, коли ви підписували договір з пенсіоном?
У мене були, ну, я знала про пенсіон, у мене сусідка була в пенсіоні, жила в моєму, в моєму домі, я так наблюдала, як їй допомагають, що от, понімаєте? А потім я скажу, що так, знаєте, що для пожилих людей, для людей похилого віку, це просто отдушина.
Угу.
Це отдушина. Бо є з ким зустрічатися, є де зустрічатися.
Угу.
Дуже приємні люди, які піклуються про тебе.
Пані Лариса, а ви чому вирішили укласти договір із пенсіоном?
А, ну, в мене, власне, і великих сумнівів не було. Я залишилась сама в кінці двадцять другого року, першого грудня чоловік мій помер. І я залишилась сама. Так уже життя склалося, що вже дітей не було. От, і, ну, а, а в мене так взагалі ні, ні сестер, ні братів, рідних, нікого. І так же само чоловіка. У нього тільки троюрідні, а в мене тільки двоюрідні, з якими ми взагалі зв'язок перервався вже давно, і в них своє життя, і вони в інших містах живуть. Ну, власне, я залишилась, він помер раптово. У нас були маленькі пенсії. І потім, ну, для мене це був такий стрес, я якось не відразу відчула, але коли я почала тіряти вагу, ну, власне, я десь шістдесят кілограм скинула за півроку. Зважила все, я, я звикла все зважувати.
От і в специфіку своєї роботи і так далі. І подумала, ну так це ж для мене вихід.
Я з пенсіоном познайомилася через Фейсбук, в соцсетях. От, і перший раз зателефонувала, мені запропонували книжку, прислали, я почитала, ознайомилася з книжкою. І потім десь через півроку я уклала договір. Ну, так склались матеріальні обставини.
Тобто в книжці знайшли відповіді на всі запитання?
Так, знайшла всі питання на цій книжці.
Угу.
І так, так, про тітю
Це про тьотю Шуру, да?
Да.
Шуру. І так в мене склались так обставини, у мене ще мама, я догляд, доглядаю за мамою, вісімдесят п'ять років, ми залишились одні, і під час війни дуже важливо, щоб якась була опора. І цю опору ми знайшли в пенсіоні.
Угу.
Дзвонять, допомагають, соцработник приходить, понимаєте? Я, так що я якось так за собою чувствую, що є люди, котрі мені можуть допомогти.
Пані Ларисо, а що ви собі тепер можете дозволити те, чого ви, ну, наприклад, раніше собі не могли дозволяти?
Ну, власне кажучи, я просто раніше, я взагалі рахувала ну кожну копійку, ну кожну. Тобто я могла собі дозволити отак хліба купити, і там щось іще до хліба таке маленьке. Зараз я вже можу собі дозволити, по-перше, якісь солодощі. Я дуже люблю солодощі, вони мені допомагають долати стрес. Ну, не знаю, як іншим людям, але якщо я з'їм цукерку, мені якось солодше життя стає. Я це можу. Потім я не думаю, я погасила всі свої комунальні борги, я розрахувалася за поховання чоловіка, з мене знявся тягар з душі. І я почала якось більш впевненіше, і здоров'я трохи стало покращуватися, ну, поступово. І от те, що пані Галина каже, оце саме головне ще, що я не, ну немає, зникла ота безпорадність, ота безпомічність, що ти нікому не потрібен. Тут я знаю, що є люди, до яких я можу звернутися, які мені допоможуть. При тому, ну, ось, наприклад, на Байкове, ось були гробки, і я знаю там сімейне поховання чоловіка род, що крім мене ніхто ж не прийде, ніхто. А я не в змозі туди долізти, бо тут аж на горі там. І от мені пенсіон оплатив таксі. Туди і назад, із моїм кошиком, з пасхами, з яйцями. І моя душа заспокоїлась, що я прийшла на могилу, поклала це все, ну, як треба, виконала свій обов'язок. От. От це головне. І життя, звичайно, змінилося, що впевненість стала. І якось, ну, ти якось у життя більше входиш. Мало того, я змогла смартфон Купити, ну, налаштувати його і так далі. Тепер я можу дивитися ті свої канали, з яких які викинули з Т два, які, які я не...
Ви вже
А тепер я включаю і, і навіть нічні гігабайти ці замовила, і включаю смартфон, і оце слухаю, і, і ваші передачі слухаю, і інших там, і, і Близнюка, то і Лени Курбанової.
дуже приємно.
От. Ну, власне кажучи, життя якось заграло фарбами. Я якось почала відчувати смак до життя.
А як відреагували ваші знайомі на те, що ви уклали договір з пенсіоном?
А у мене зараз, я ж вам кажу, перервався якось зв'язок, і таких знайомих, ну, якось і не залишилось таких мого віку. А ті, що в будинку, одні пенсіонери і такі вже, що єле-єле ходять. От, наприклад, у нас чотири квартири на площадці, із них один мужчина залишився із чотирьох квартир, один. Дві вдови, ось ми, наприклад, на, напротив, померли одночасно майже в один місяць наші чоловіки. От, ці виїхали, а там двоє пенсіонерів, і от, от він один на, на нас усіх, а він єле дибає сам. От що, але в них є діти, в них є, і вони не можуть розпорядитися своєю квартирою, бо тому що треба дітям віддати. А діти, ну, в силу різних обставин, я ж просто бачу на моїх очах, як та єле дибає, нічого не бачить і падає в своїй хаті, просить мене, я ж така сама. Ну, я вже якось її беру за руку, і ми там ідемо у пенсійний фонд, чи, чи ще куди там треба, і дибаємо двох, да? Але ну, мене зрозуміло, мені нема кому про мене подумати. А е, у неї ж є діти. Ну і от е, так якось виходить. А коли я кажу, що ось заключи договір, камень е, преткновення – це те, що от є діти, їм треба передати власність. І все. А так, звичайно, вони дивляться на те, що... І е, дивіться, ось пані Галина.
А діти, а діти не допомагають.
А діти ж не, не допомагають. Я ж кажу, я не знаю, я не вдаюсь там, які причини, чи в них у самих фінансова нестабільність, чи ще щось.
Угу.
Але воно так виходить.
Вони ждуть квартиру.
Вони ж, да, вони квартиру не получать, а от те, як там мама живе чи папа живе, то вже їх мало хвилює. І ще от, дійсно, ці побутові проблеми. Я не могла, ось одне за одне в'яжеться. <clears throat> Лічильники на повірку здать, значить, у мене борг накопичується за гарячу і холодну воду, так, <clears throat> по несусвітних для мене. От тепер уже мені перерахували, і вже там шість-сім тисяч переплати. А то ж, а щоб їх перевірити, треба на повірку, треба гроші, а грошей в мене немає. І от так все одне за одне, і крани течуть, а поки крани не поремонтуєш, ніхто не прийде перевіряти. І от саме з пенсіону майстер прийшов, ну для мене просто це було Якось я...
Пане Едуарде, а як ваше життя змінилося після того, як ви уклали на договір?
О, прекрасно, прекрасно. В самую лучшую сторону.
Да.
Стал лучше питаться. Каждый день апельсины, мандарины, солодощи.
Да. Да.
Великолепно, великолепно.
Мандарини.
Я так благодарен Вулаху. Ой, так благодарен.
А що б ви порадили тим, хто сумнівається, чи підписувати?
Да.
Сомневаться не, не треба, не треба.
Не надо.
Не треба. Стопроцентное дело, верное дело. От всей души говорю, от всего сердца.
Моє життя теж в кращу сторону змінилося. Ми з мамою задоволені, тому що м, стало якось спокійніше на душі жити і менше матеріальних проблем, звичайно, стало.
Угу.
От, і живемо в своє задоволення.
Я думаю, що для людей, от наших похилого возрасту, це дуже важлива організація, дуже важлива, дуже важлива.
Угу. Да.
Бо ніде, ніде такої нема, так, такої, нема такої фірми, навіть от на Україні я, я не чула, щоб була така фірма, яка б отак от піклувалася о пох- людей похилого віку.
Я не чула, оце єдине. І я не чула. Да. І, і, і навіть оце в соцмережах, коли читаєш, ну, вула- під Вулахом коментарі, під його цим відео, і люди пишуть, та це ж казка, хіба таке можливо?
Да.
Про що це тут оце розповідають? Це ж казка.
Да, не вірять, не вірять люди, не довіряють дуже люди.
Ну, а це не довіряють, да.
Хотілося б, хотілося б про індексацію, щоб
Ну,
Ну, це з ними вже поговорите.
подумали.
А тепер я хочу, щоб ви на, ну, ще на одне запитання дали відповідь.
да.
Що б ви хотіли сказати тим, хто зараз вагається або боїться підписувати договір з пенсіоном?
До пенсіону.
Да.
Дуже, дуже не треба дуже довго думати.
Угу.
От моє таке побажання. Не, ні. От у нас ходять сюди, у нас клуб, кожен місяць ми збираємося, сюди приходять люди, які почули про цей пенсіон, і вони з нами знайомляться, ми їм розказуємо, що. І вони думають місяць, два, півроку думають.
Угу.
Я говорю, скільки можна думати?
Що думає?
Що ви думаєте? Ви з собою це не заберете все туди, там нічого, кармашек там нема карманів.
Угу, угу.
Понимаєте, все ви залишите тут. Чого чекати? Іде щас це кожен рік як день проходить, як день.
Угу.
Треба, треба щось. От вони ходять, вони знайомляться, вони бачать, що, а, е, з нами. Ми їм розказуємо про пенсіон, які переваги, що ми вам. Я думаю, що це оце таке.
А що б ви сказали тим, хто вагається зараз, підписувати чи ні?
Ні, абсолютно ніяких сумнівів. Є єдине моє побоювання, щоб цей пенсіон працював і надалі. Ось він з сьомого року працює, щоб і надалі працювали. Оце єдине побоювання, щоб вони збереглися. А оці страхи, що там тебе викинуть з квартири на вулицю, хто там тебе викине?
Да.
Ніхто не викине. Тут єдине, щоб вони збереглися і щоб нам оці виплати йшли. І оця допомога йшла, яка йде. Тому що такої організації дійсно немає ніде. Тут не треба навіть і сумніватися.
Пане Едуарде, а ви б що сказали тим, хто сумнівається?
Никаких, никаких сомнений, никаких сомнений. Стопроцентная уверенность, сто процентов.
Подписывайте, идите в пенсион, подписывайте договора. Подписывайте. И будет Вова.
Мені приємно було.
Пийте чай, угощайте, будь ласка, дуже вкусно, дуже.
Так, спасибі, спасибі.
Да.
Мені приємно було от е, з вами побачитися у цьому затишному кафе, ну, спробувати чаю.
Навзаєм.
І я хочу вам побажати, щоб ви були завжди в такому чудовому настрої, як е, ви сьогодні.
Дякую.
От,
Дякую, дякую, дякую.
Дякуємо.
Взаємно.
ви
Да, взаємно,
Да,
природні, да.
Взаємно,
навзаєм, да,
дякуємо.
взаємно, взаємно.
да.
Дякуємо.
Да.
Дякуємо за вашу передачу. Ми їм
Ой, да.
Да.
дивимось, нам дуже подобається.
Щонеділі
Приєднуюсь,
Да, приємно.
дивимося.
приєднуюсь.
А зараз воочию побачили вас.
Да.
Так це,
Воочию.
Дуже приємно
Це такий сюрприз.
це, вдвоє, це вдвойне
познайомитись.
Да?
приємно нам. <laughs> Да.
Подарунок.
Да. Щоб ви завжди відчували впевненість у своєму житті і, і були, ну, задоволені ним.
Це таке.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую, дякую,
Дякуємо.
Будемо старатися.
дякую, дякую.